Мій дорогий сніговик. Подивися, я зліпила подружку для нашого сніговика, крикнула Нора. Щороку, ледь випадав перший сніг, Нора і її сестра ліпили сніговика. Зазвичай вони обряджали його в старий циліндр, довгий червоний шарф і червоні рукавиці. А потім дівчатка бігли до батьків, щоб розповісти їм, що у них на дворі знову з'явився пан сніговик. У тебе на сніг земля налипла, сказала Ліна. Справді, у маленької сніжної кішки на боці вийшли темні плями. Сніговій кішці це нітрохи не заважає, запевнила Нора. І дівчатка побігли в будинок, щоб повідомити батькам, що на цей раз сніговик прибув не один, а з подружкою. Ледве вони сховалися у будинку, як на вулиці з'явилася маленька дівчинка. Емілі і її сім'я зовсім недавно сюди переїхали. Побачивши такого незвичайного і такого великого сніговика, Емілі зупинилась помилуватися. Мабуть, у цьому будинку живуть діти, припустила вона. І, можливо, серед них є дівчинка, з якою я могла б потоваришувати. Але ніхто, крім сніговика та сніжної кішки, її не чув. Ой, вибачте, схопилася Емілі. Доброго дня! Ви такий чудовий! І вона з посмішкою вклонилася. А яка у вас чудова кішка! Сніговик і кішка слухали її і посміхалися. Ми переїхали сюди тому, що тато знайшов тут роботу, розповідала Емілі. Мама думає, що тепер все зміниться на краще, зітхнула дівчинка і уважно подивилася на кішку. Як би я хотіла, щоб ти лежала у нас під ялинкою. Я б назвала тебе Сніжинкою. Вона трошки постояла в задумі, потім повернулася і побігла назад до свого будиночка в кінці вулиці. Можливо, тому, що сніг під її черевиками голосно скрипів, Емілі не почула, як маленька сніжна кішка відповіла. Яке прекрасне ім'я! Я б охоче. Але Емілі бігла все далі і ні разу не обернулася. Пане сніговик, ось бачите, дівчинка не чула, як я з нею заговорила. Інакше вона б не втекла, сумно сказала сніжна кішка. Ворона, що пролітала недалеко, сіла на плече сніговика.
Тебе може почути лише той, хто розрізняє шум падаючих сніжинок, м'яко сказав сніговик. Але ж це означає, що дівчинка ніколи мене не почує. Це так, кивнув сніговик. Але чому? Я хочу бути її справжньою кішкою. Я хочу, щоб мене звали Сніжинкою і щоб я сиділа під різдвяною ялинкою серед подарунків, сказала маленька кішка і сумно нявкнула. Що це ти рознявчалася? Запитав заєць, який якраз пробігав повз. Здається, сніжній кішці захотілося стати не сніжною, а живою, каркнула ворона. Маленька мишка обережно висунула з снігу голову. Вона побоювалася кішок, як снігових, так і живих. Якщо я правильно зрозуміла, зважилася взяти участь у розмові мишка, дівчатка зліпили тебе для сніговика, щоб йому було не нудно. А я думаю, що більше всіх потребує друга Емілі, сказав сніговик. Але я всього лише сніжна, не справжня, горювала кішка. Хіба ви їй не сказали, пане сніговик? Запитала ворона. Про що? Зацікавилася кішка. Сніжинки, що падають в святвечір, чарівні, сказала мишка. А поки вони падають, деякі бажання здійснюються, додав заєць. Але ж сніг уже не йде, засмучено нявкнула кішка. А сніговик тільки посміхнувся і нічого не сказав. Світив місяць. Навколо сніговика раптом піднявся вітер, а на церкві задзвонили дзвони. Була північ напередодні Різдва. Сніжинки все кружляли в повітрі, а сніговик потягнувся, немов після довгого сну, ступив до маленької снігової кішки, що дрімала, згорнувшись клубочком. Сніговик обтрусив капелюх, і сніжинки посипалися на снігову кішку, поблискуючи і мерехтячи, ніби зірки.
Ох! Вигукнули заяць, ворона і миша. На їхніх очах сталося диво. Сніжна кішка раптом перетворилася в живе пухнасте кошенятко. Але як же була вражена Емілі, коли на наступний ранок знайшла під різдвяною ялинкою кошик, в якій лежало кошенятко, біле, з темними плямами на боках. Воно було дуже схоже на снігову кішку, яку вона бачила в святвечір. Але хіба може таке статися, щоб сніжна кішка перетворилася на справжнє живе кошенятко? Коли кошенятко напилося молока і заснуло, Емілі не витерпіла, побігла до будинку, де жили дівчатка, що зліпили напередодні сніговика і снігову кішку. Сніговик стояв на місці, а поруч з ним було порожньо. Тут з будинку вийшли дві сестри. «Доброго дня!» – зраділа дівчинка. «Адже це ви зліпили снігову кішку?» «Звичайно, ми з сестрою посадили її поруч зі сніговиком. Але сніжної кішки там немає», – сказала Емілі. «Не може бути», – здивувалися сестри. І Емілі їм все розповіла. «Але ж так не буває», – сказала Ліна. «Я теж спочатку подумала, що так не буває, але у мене під стелею чомусь кружляли сніжинки, а в кошику я знайшла цю рукавицю». «Це сніговик! Він тебе почув!» – вигукнула Нора. «І подарував тобі кошенятко». Вони завмерли від захоплення і подивилися на сніговика. Настала така тиша, що можна було почути, як падають сніжинки, і раптом їм здалося, що хтось сказав: «Веселого Різдва, діти! Веселого Різдва, дорогий сніговик!»